У Львові молодик убив жінку, яка вимагала гроші за інтим. Правоохоронці затримали чоловіка за підозрою в вбивстві тридцятирічної жінки, тіло якої знайшли на орендованій квартирі через тиждень після смерті. Затриманий двадцятичотирирічний мешканець Пустомитівського району у скоєному зізнався. Молодик розповів, із загиблою познайомився через інтернет. За побачення він мав заплатити п'ятсот гривень, проте жінка попросила більше. Підозрюваний вдарив її по голові попільничкою, забрав два телефони, гроші, ноутбук та втік з місця злочину. За цим фактом вже відкрито кримінальне провадження, ведеться слідство.
двадцятого липня в одній, в одній із зйомних квартир в центральній частині міста було виявлено труп жінки вісімдесят третього року народження. Даний труп був із ознаками насильницької смерті, а саме були тілесні ушкодження, зв'язані руки. Вивчили характеристику даної особи. Це особа з іншої області, яка винаймала дане житло, займалася тим, що надавала інтимні послуги за гроші львів'янам та гостям міста.